Студент через суд зобов'язав Т Ц К та С П надати йому відстрочку від військового призову. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах відповідно до норм чинного законодавства. І так, студент звернувся письмово з заявою до Т Ц К та С П, щоб отримати відстрочку від військового призову. Належним чином він підготував заяву, нотаріально посвідчив копії документів, паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, оновив свої дані у Резерв Плюс, сформував витяг, долучив витяг, долучив довідку ЄДЕБО, те, що він не порушує форму здобуття освіти та має право, має підстави для отримання відстрочки від військового призову. Зазначена заява була подана Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення, належним чином, особисто відповідно до практики судової, та Т Ц К та С П розглянув зазначену заяву студента та відмовив йому у отриманні відстрочки від військового призову. Було надіслано таке повідомлення щодо відмови студенту отримати відстрочку від військового призову. Комісія розглянула документи та причини відмови. Заява не відповідає вимогам постанови номер п'ятсот шістдесят, додаток довідка потребує оновлення, тобто не сподобалась довідка ЄДЕБО та йому відмовили в отриманні відстрочки від військового призову. Було підготовлено адвокатський запит, подано до Т Ц К та С П, щоб отримати взагалі відповідь на заяву, тому що студенту Т Ц К та С П взагалі не надавав жодної відповіді щодо розгляду його заяви. У подальшому було підготовлено, подано позов до окружного адміністративного суду, щоб через суд все ж таки зобов'язати Т Ц К та С П виконати норму закону та надати відстрочку студенту. Суд відкрив провадження у справі. Ухвала суду була надіслана до Т Ц К та С П. Т Ц К переглянули ухвалу, передивилися все ж таки чинне законодавство та зрозуміли, що потрібно надати студенту відстрочку, тому що він на це має повне законне право. Т Ц К та С П подали клопотання до суду, щоб закрити провадження у справі у зв'язку з тим, що вони все ж таки повторно розглянули заяву та вирішили студенту надати відстрочку від військового призову. Подали таке вони клопотання про закриття до суду, щоб суд закрив провадження у справі. Та Т Ц К внесли цю інформацію в реєстр військовозобов'язаних, резервістів, Оберіг, Резерв Плюс. Але також була проблема у зазначеного студента через застосунок Резерв Плюс, він не мав змоги автоматично отримати відстрочку від військового призову. Це, можливо, був якийсь технічний збій, але студент, маючи всі підстави, всі документи, не зміг не в Т Ц К отримати відстрочку, не через застосунок Резерв Плюс, тому що були збої. І такі технічні збої наразі Дуже багато звертаються клієнтів, студенти, які мають законне право на відстрочку від військового призову, але через застосунок Резерв Плюс вони не можуть отримати відстрочку, звертаються до Т Ц К, і Т Ц К та С П теж іноді відмовляють в отриманні відстрочки від військового призову. Після того вже внесення Т Ц К та С П студент оновив свій застосунок і вже він, відстрочка є, але є нюанси. Порушення правил військового обліку. Тобто у студента є відстрочка, але ось чорним світиться порушення правил військового обліку. Тобто студент порушує правила обліку. Яким чином це з'явилося? Т Ц К та С П направили цьому студенту разом з відмовою в отриманні відстрочки повістку, щоб студент з'явився до Т Ц К та С П з метою подальшої його мобілізації. І тому проставлено порушення правил військового обліку. Наразі в Україні та поза межами України військовозобов'язані громадяни, дуже багато, майже плюс один мільйон чоловіків перебувають у розшуку за Т Ц К та С П, направляють вони такі листи до поліції, і якщо затримують поліцейські, прикордонники, Т Ц К, перевіряють по базі, і якщо ви світитесь чорним щодо порушення правил військового обліку, вас можуть затримати, доставити до найближчого Т Ц К для складення адміністративних матеріалів. Якщо повістку ви не отримували, незаконно це порушення, необхідно готувати заяву, подавати адвокатський запит та позов до суду, щоб оскаржити у судовому порядку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на, на канал, коментуйте. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери.